Обожнюю знайомитися завжди з чимось новим. І знаєте, іноді ти переживаєш за те, що це буде поганий продукт, але якщо не спробуєш, то не зрозумієш. І у нас саме сьогодні така ситуація, коли до нас приїхав новий бренд, він називається Vivax, і це телевізор на квантових точках. І це не лише європейський бренд, тут ще європейська збірка. Так, нема ніякого Made in China. І спеціально для хорватів я підготувався. Поздрав svima! Макс Великий Т В і Серві за паметну куповіну Hotline ua su з тобою. Не знаю, правильно я це сказав чи ні, але е, хорвати, великим дякую, продукт вийшов гарний, але про це в огляді. Поїхали! Поки ми пишемо цей огляд, то пробачте, що я відволікся трошки. До нас от чергова партія ракет, сімдесят вісім штук вже долетіло, точніше не долетіло завдяки нашому П П О. Ви знаєте, що робити. Донати, підтримка і скоро перемога за нами. До нас приїхала п'ятдесятип'ятидюймова модель, але у новій лінійці цілий спектр діагоналей. Від сорока трьох до шістдесяти п'яти дюймів, усі з використанням квантових точок з індексом Q. Це абсолютно ідентичні телевізори за своїми параметрами, крім діагоналі та стандарту кріплення веса. І знаєте, якщо зайти на сайт розумних покупок hotline ua і забити в пошук ті самі квантові точки і подібну діагональ, то ми побачимо, що тут є Samsung, є Hisense і є лідер продажу Xiaomi. Отож, одразу сприймаємо цей телевізор як середняк, ну і в принципі по ньому це видно, тут класний фарш і непроста технологія з квантовими точками самого дисплею. Приємно дивує дуже велика, але при цьому вузька коробка із здоровим п'ятдесятип'ятидюймовим телевізором. В комплекті все стандартно: сам телевізор, ніжки, документація і пульт дистанційного керування. Дизайн у телевізора прикольний, навіть самобутній. У нижньої панелі вигин всередину і лого зліва. Таке майже ніде не зустрічається, в основному у телевізорів лого в центрі та плоска поверхня знизу. Ніжки компактні, металеві, легко встановлюються, але не підійдуть для тих, хто шукає модель під вузький комод. В такому випадку краще вішати на стіну. В іншому, то сучасний телевізор з дуже вузькими рамками, середньою пузатістю і рекордною мінімальною вагою в тринадцять кілограмів, адже такі моделі у конкурентів важать в середньому шістнадцять кілограмів. Блок портів великий і має в собі LAN, три ейч ді ем ай версії два нуль, антени, супутниковий, два ю ес бі, сі ай слот, аудіо-відео три і п'ять міліметра і цифровий оптичний. Тобто цим повний ажур. Збірка не викликала питань, навіть зауважив для себе, що ніжки виконані з приємного металу, а пластик позаду однорідний, жодних кривих стиків. Тобто рівень збірки і матеріалів рівно такий, як і у трипл ей конкурентів.
У всіх моделях використовується матриця з роздільною здатністю три тисячі вісімсот сорок на дві тисячі сто шістдесят пікселів. Це стандартний чотири ка, і неважливо п'ятдесят п'ять дюймів, у вас діагональ шістдесят п'ять чи трошки менше, все одно буде чотири ка. Технологія, як ви зрозуміли, qled, тобто квантові точки. Що це значить? Що зображення буде формуватися по одному пікселю і підсвічуватися також. Тобто це означає гарну контрастність і це означає мінімальні енерговитрати. Матриця дійсно рівня початкових Samsung на qled і дає досить якісне зображення, прекрасно транслює ейч ді ар контент, бо тут є як Dolby Vision, так і ейч ді ар десять плюс. Попри те, що це все ж таки не саме передовий ігровий телевізор, шлейфи я в іграх сильно не помічав і швидкість реакції в п'ять мілісекунд абсолютно адекватна. Нагадаю, що в ігрових ноутбуках типу там Lenovo Legion п'ять ай Pro з нещодавних використовується матриця з швидкістю чотири мілісекунди і в Overdrive три. Тобто ви розумієте, що різниця не така велика, а то професійний ігровий ноутбук. Тобто, якщо ви вибираєте телевізор для ігор, то на цей Vivax також можна дивитися. За відчуттям також зазначу, що непогано справляється апскейлінг, і контент в сімсот двадцять та тисяча вісімдесят також має непоганий вигляд. Стандартний кольоровий пресет абсолютно не викликав приступів кольорокорекції і, я вважаю, прекрасно підходить під універсальний тип експлуатації. Хоч з ноутбуком типу цього, хоч просто як телевізор для перегляду Netflix. І для того, щоб було що дивитися на цьому телевізорі, всередину напхали повний пакет сучасного Smart T V. По-перше, працюють телеки Vivax на офіційному Android ті ві одинадцять, які ви можете побачити майже в будь-якому сучасному телевізорі. Тут немає своєї оболонки, і це добре. Підтримуються всі сучасні сервіси, ігри з маркету та застосунки. За бездротове підключення відповідає двохдіапазонний Wi-Fi. Звісно, маються всілякі хромкасти, відтворення контенту з інших девайсів у мережі та відтворення файлів з накопичувачів. Пульт керування також шаблонний, але при цьому з задньою ребристою поверхнею. Мені це тактильно сподобалося. На пульті є мікрофон для використання голосового помічника Google чи голосового вводу. Якщо залізти всередину, то там все за класикою. два гігабайти оперативної пам'яті та шістнадцять постійних для запису різних шоу чи серіалів. Звучання адаптивне, воно тримається на двох динаміках по десять ват і має безліч налаштувань. Сподобалося, як телевізор додає об'єму під час перегляду фільмів і робить звук трішки рівненьким під час прослуховування музики. Я з великим задоволенням просто прослуховував музику зі смартфону на цьому телевізорі, коли отут порався в студії. Тобто звук нормальний і можна взагалі не запарюватися про якісь там типу саундбари. Знаєте, я думав, що мені вдасться знайти якісь критичні недоліки в телевізорах Vivax. Але єдине, що мені вдалося знайти, це ось ця крива пайка ніжки знизу. Хоча це взагалі не видно. В іншому телевізор абсолютно ні в чому не поступається тому самому бестселеру від Xiaomi чи варіантам від Samsung та інших відомих брендів в цьому ціновому діапазоні, що ми бачимо в порівнянні на сайті Hotline ua.
А за деякими параметрами типу п'ять мілісекунд реакція і європейська збірка, цей телевізор взагалі знаходиться в топі, і конкурентів у нього дуже мало. Коротше, не прогавте можливість зараз купити телевізор Vivax по мінімальній ціні, бо вони лише вийшли на ринок, бо потім буде дорожче. Повірте, я знаю, що кажу, всі його оцінять і ціна трошки підніметься. Якщо можете порекомендувати щось краще в цьому ціновому діапазоні, то обов'язково пишіть в коментарях, мені буде цікаво почитати. А знайти найвигіднішу пропозицію, де придбати такий телек, ви завжди можете на сайті смарт-шопінгу hotline ua. Дякуємо за увагу. Не забувайте про підписку, дзвіночок і комент. Ну, про комент я вже сказав. І за донати, донати, донати. Нам в Україні зараз це дуже сильно треба. Слава Україні!